Презентацію повинно бути вже видно.
Так, видно, да. Угу.
Так, ще раз всіх вітаю. Мене звати Іванов Андрій Геннадійович, я студент групи п'ятсот тридцять п'ять С Т два, і це моя доповідь на тему онлайн-сервіс пошуку літератури на основі декількох джерел з використанням моделі Gemini. І так, сьогодні книги не тільки зберігають свою основну функцію – передавати знання та інформацію, але й виконують роль відпочинку та розваги. Завдяки технологічному прогресу ми маємо доступ до електронних джерел інформації різних цифрових форматів, що дають змогу читати у будь-який зручний для нас час. На сьогодні в мережі інтернет є багато ресурсів, які виконують пошук різноманітної літератури за назвою або автором. Це, наприклад, спеціалізовані магазини книг з власними базами типу Якабу, Віват, Буковка, або сайт-агрегатор BookFinder, який веде пошук по іншим джерелам. Основною проблемою всіх цих сайтів є те, що читач повинен чітко знати автора чи назву книги. У іншому випадку доведеться додатково витрачати час, щоб знайти бажану тему книги, відповідно автора чи назву. У зв'язку з цим актуальною задачею є створення веб-додатку, який буде дозволяти користувачам шукати книги за назвою, автором або довільним запитом з різних джерел, створювати акаунти чи списки вподобань. На цьому слайді ви можете побачити скріншоти деяких сторінок розробленого додатку. Безпосередньо сторінка пошуку. В майбутньому планується її допрацювати, а саме додати можливість перемикання звичайного пошуку та, так би мовити, розумного. Це сторінка адміністрування джерелами, вона доступна лише для адміністратора, на ній розташовані, розташований список із джерелами та їх даними. Тобто на цій сторінці можна видаляти самі джерела, змінювати деякі дані. Це сторінка авторизації для вже зареєстрованого користувача і сторінка про нас, на якій виводиться список використаних джерел із переліком інформації, такої як назва джерела, посилання та е, логотип. Сам юзер-інтерфейс додатка розроблений за допомогою H T M L, C S S та React. Також я використовував готові бібліотеки з готовими елементами React Material U I. На рівні сервера використовується Node точка J S, а за зберігання даних відповідає хмарна база MongoDB, яка керується за допомогою бібліотеки Mongoose. Так, даний додаток буде модернізуватися впровадженням штучного інтелекту з використанням моделі Gemini від Google. Це полегшить пошук для користувача, який захоче знайти нову книгу. Для цього буде достатньо ввести довільний запит і вибрати один із результатів. Звичайно, у цього методу є певні недоліки. Один з них – це час, за який буде генеруватися відповідь. У середньому це десь приблизно дванадцять секунд. І е, основний такий найбільший недолік – це те, що наразі використання A P I Gemini е, заблоковано в Україні, і тому потрібно певні обходи робити. Це якби веде за собою певні складнощі у використанні. І так, впровадження штучного інтелекту в додаток дозволить користувачам скоріше знайти бажану літературу та почати з нею працювати або просто насолоджуватись читанням. Дякую за увагу. Можете задавати свої питання.
Так, дякую, Андрію, за вашу доповідь, за вашу презентацію. Будь ласка, е, є запитання? Так, Олександр Олександрович, будь ласка, ваше питання.
У вашій доповіді я не почув, в якому виді е, подається запрос на, по- на поиск, на пошук е, той или иной книги. Ви не можете пояснити?
Так, звичайно.
Яку?
Дякую за запитання. Я зазначив, що у довільному запиті, тобто це означає, що вам не буде потрібно вводити назву та автора, щоб знайти. Потрібно буде ввести, наприклад, книга про ковбоїв у космосі. І за результатами пошуку вам буде видаватися певний перелік. В переліку буде доступна назва, автор, рік видання та короткий опис книги. І потім можна буде вибрати, і мій додаток знайде серед доступних джерел цю книгу, ну, якщо вона, звісно, присутня у цих джерелах.
А, а кількість, <clears throat> ем, ну, кількість книг, ем, які ви можете е, а- знайти, а, е, они, а ограничены они чем-то?
Ну, якщо ви маєте, давайте я так скажу, якщо це пошук книг за автором і назвою, коли ви чітко знаєте свій запит, кількість книг ограничується тільки наявністю на певному джерелі. При цьому кількість джерел можна легко масштабувати, збільшити, і від цього буде і збільшено кількість результатів. А при розумному пошуку я поки залишився на запиті п'яти книг. Тобто видається саме список із п'яти запропонованих книг, серед яких можна вибрати один.
М, Дякую.
Добре, дякую. Ще є запитання?
Так, у мене є запитання. Андрій Геннадійович, скажіть, будь ласка, як у вас влаштована саме серверна частина, тобто звідки ви берете дані?
Е, Дані для пошуку ви маєте на увазі?
Ну да, і для результатів.
Е, Так, ну, дані про самі джерела в мене зберігаються у хмарній базі даних MongoDB. Е, Саме звідти, саме там е, зберігаються селектори для кожного сайта окремо, і потім е, спеціальним модулем Cheerio під Node.js е, знаходяться певні елементи і видаються у, якби, у, як це сказати, у перелік книжок.
Да, я зрозумів, дякую.
Так, добре, дякую. Ще є питання? Якщо ні, то, Андрій, у мене таке маленьке питання. А як ви тестували свою систему?
Здається,
Я щось не побачила, як, ну, слайди з, з тестами.
Е, так, ну, систему тестування проводилось е, у вигляді юніт-тестування. Це ще до того, як було впроваджено е, розумний пошук. Е, на даному етапі зараз ще проводиться якби перевірка працездатності самого розумного пошуку та перегляд, можливо, самого запиту, щоб більш коректні дані Gemini надіслав м- м, у вигляді відповіді. Тому на даному етапі лише тестування у вигляді юніт-тестів самого додатку з пошуку літератури.
Так, добре, я зрозуміла. Так, В'ячеслав Сергійович, будь ласка, питання.
Дякую, Андрію Геннадійовичу, за вашу доповідь і цікаву тему. А от скажіть, будь ласка, якщо я цікавлюсь віршами, віршованими текстами, які тут є специфічні можливості, які ваш, ну, ваша розробка може надати? Бо іноді хочеться щось такого, розумієте, пошук не за автором, не за словами, а саме за, ну, сказати почуттями, це не, не дуже формалізовано, ну, але все ж таки, все ж таки, от щодо пошуку віршованого тексту. Дякую.
Ну, дякую за запитання. Так, е, це залежить більше від запиту, так як е, можна вводити абсолютно довільні запити, можна ввести, наприклад, е, Gemini, надай мені певні, певну літературу з віршами. Е, Я ж кажу, потрібно ще пропрацювати сам запит, щоб він більш коректні результати видавав. А так, в цілому, я думаю, без проблем він знайде та видасть результат.
Дякую.
Добре, Андрію, дякуємо вас за вашу доповідь. Можемо, ну, <laughs> приступати до наступного. Так, далі в нас е, Даценко Владислав.
Дякую.
Так, Владислава я бачила, є. Влад, ви готові?
Так, добрий день усім. Зараз я налаштую все.
Добрий день, так, будь ласка, да, можете розпочинати.
Так. Скажіть, будь ласка, чи видно, як переключаються слайди?
Так, видно.
Так, Влад, видно, да. Угу.
Дякую вам. Тоді я розпочну свою доповідь. Тож, мене звати Владислав Анатолійович, і тема, яку я сьогодні хочу вам освітити, це використання цифрових двійників для моделювання та оптимізації міського планування. Прогресивні міста перебувають у стані постійного розвитку та цифровізації і зіштовхуються з ро-, е, з рядом таких проблем, як старіння інфраструктури, пристосування до змін клімату, збільшення кількості населення та забезпечення комфортного проживання. Технологія цифрових двійників, в свою чергу, пропонує інноваційний підхід для модернізації міст і відкриває нові можливості для моделювання та оптимізації міського планування, що є дуже актуальним в контексті реновації. Метою даної роботи було дослідження можливостей використання цифрових двійників саме для модернізації міста і з урахуванням різноманітних факторів, серед яких екологічні, економічні, технічні та соціальні аспекти. Існуючі рішення в області цифрових двійників включають в себе програмні фа-, платформи, е, для вілюза-, візуалізації міських даних. Також, е, там є системи моделювання, різноманітні інструменти для аналізу, прогнозування, симуляції та прийняття рішень. Наприклад, е, міста використовують цифрові двійники для ефективного управління ресурсами, такими як водопостачання, енергетика, відходи і тощо. У транспортній інфра-, інфраструктурі вони використовуються для оптимізації руху транспорту, планування дорожньої інфраструктури, розташування зупинок у громадському транспорті і таке інше. Також цифрові двійники використовуються для моделювання впливу міського середовища на екологію та задля розробки стратегій зменшення викидів і управління кризовими ситуаціями, там, такими, наприклад, як повені, пожежі, стихійні лиха тощо. Успішними прикладами впровадження цифрових двійників є таке місто, як Сідней, де запровадили систему управління трафіком, та Барселона, де реалізували модель енергоефективності використовуваних ресурсів.
З технічної точки зору, у цифрових двійниках <clears throat> міст використовуються наступні технології: це інтернет речей, тобто це сенсори і датчики, що встановлюються по всьому місту і збирають різноманітні дані про аспекти життя громадян. Штучний інтелект для аналізу даних та використання алгоритмів для прийняття рішень і оптимізації процесів управління, Big Data для обробки великих обсягів даних та прогнозування подій, і хмарні технології для забезпечення доступу до саме до даних і розрахунків з різних точок мережі і так далі. Однак впровадження цих цифрових двійників приносить не тільки користь, а й створює ряд проблем та викликів. І найголовнішою з них є приватність та безпека. Зрозуміло, що збір та обробка особистих даних громадян потребує захисту та відповідних алгоритмів, що не порушують їхні права. Ще одним викликом є інтероперабельність, тобто це можливість об'єднання даних з різних джерел та систем для повноцінного функціонування цифрового двійника всередині системи. І, звісно ж, це побудова ефективної комунікації і залучення саме громадян до процесу розробки задля забезпечення їхніх власних інтересів та потреб. У результаті дослідження було виявлено, що інтеграція цифрових двійників з новітніми технологіями може значно покращити ефективність міського планування, проте водночас вона ускладнює внутрішню будову та безпеку такої системи. Також слід зазначити, що для проєктування майбутніх міст буде дуже доцільно використати саме цифрову модель для уникнення ряду вже існуючих проблем, з якими стикнулися міста при їх розвитку. <clears throat> Як висновок, застосування цифрових двійників може відіграти ключову роль у моделюванні та оптимізації міського планування. Успішні приклади впровадження показують потенціал таких рішень і підкреслюють необхідність їхнього подальшого розвитку. Однак для досягнення цієї мети потрібно подолати ряд технічних та інтеграційних викликів. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Будь ласка, ваші запитання.
Добре, дякуємо. Будь ласка, запитання.
Вибачте. Так, будь ласка, чи хтось хоче?
Так, так, є Олександр Олександрович, будь ласка, ви перший.
Да. Будь ласка, скажіть, а які персональні дані потребує ваша система?
Ну, система ще не є створеною, це більше був проведений як аналіз такої системи, але як приклад даних це може бути банальне переміщення, тобто як людина добирається до роботи, яким шляхом. Ну, саме маршрут розглядається, який коротший, який довший, для прикладу.
Так ці дані треба захищати в
Так, так, я про це наголошував, що обов'язково потрібно подбати про їх захист, а, і водночас про функціонування, тобто, ну, де, які ж дані потрібно зібрати для того, щоб якось <clears throat> допомогти чи усунути ті чи інші проблеми. Тож так, потрібно збирати дані, але дбати і про персональні дані, і про їхню безпеку. І як рішення пропонуються певні алгоритми, в яких е, немає таких суттєвих деталей, хто, куди і як йде.
Дякую.
Будь ласка.
Так, дякую, Олександр Олександрович. Будь ласка, Кирило, ваше запитання.
Да, дуже дякую за дуже цікаву доповідь. У мене питання такого приземлистого характеру. Скільки може тривати впровадження і взагалі можливі, можливий кошторис в рамках, наприклад, Києва впровадження такої системи? Чи є розуміння, чи це прям дуже захмарні цифри?
Ну, щодо впровадження, то це залежить перш за все від доступного функціоналу і масштабів. Тобто потрібно окреслити спочатку, що буде охоплювати дана система і які дані вона буде збирати. Якщо це, наприклад, звичайна ресурсовитратність, наприклад, як водопостачання, енергетика, то це можна зробити швидко і, ну, без перевитрат, я б так сказав. Точна ціна мені невідома, але випадки впровадження ми бачимо. І наскільки я чув, здається, таке планують зробити в місті Одеса. Але деталі розповісти не можу.
Дуже дякую, зрозумів. Дякую.
Так, будь ласка, Вячеслав Сергійович, питання.
Дякую вам, Владиславе, за вашу доповідь, за дуже цікавою тематикою. От на перших слайдах вас там згадувалась Барселона. Ви скажіть, ви були в Барселоні?
<laughs> На жаль, ні.
На жаль, ні. Ну, я думаю, що після нашої перемоги обов'язково треба в це місто поїхати. Мені, мені пощастило бути якраз, я бачив от той собор, який тут є в центрі, це відомий в світі Саграда Фамілія, е, ну, Антоніо Гауді творіння. Так, тож питання в мене таке, дивіться, оцей собор, він почав створюватися багато років тому. І, ну, це такий проєкт, який, ну, не те, що майже безкінечний, але він ще буде продовжуватися і продовжуватися. І от, скажіть, будь ласка, як у часі, ну, це моє питання трошки кореспондується з тим, що питав от зараз Кирило. Як, як все ж таки у часі от такий цифровий двійник, він може працювати, оскільки ж змінюються технології, змінюються там вимоги, змінюються ем, якісь задачі. Тож, Питання часу. Часу. Ну, не часу на створення і кошту на створення, а часу на відслідковування от для, для таких саме проєктів, оскільки там це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб зберегти, м, ну, певну таку послідовність, так, і, м, щоб реалізувати от те, що, е, Гауді планував зробити з цим, е, м, е, ну, архітектурним творінням, е, на самому початку.
Тобто питання саме у з- м, зміні цифрового двійника цього собору?
Так, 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 так. Ну, тобто в часі, в часі. Тобто цифровий двійник, він вже, вже має відслідковувати і давати, ну, якийсь такий рентген-знімок того, що є. І от, а як в часі це, це, м, питається? Так.
Так, звісно, я вважаю, що неодмінно треба це відслідковувати, тому що ми наведу такий не дуже вдалий приклад е, з Google картами, коли ти заходиш на свою місцевість подивитися, як все було, а воно показує тобі, як це було п'ять років назад, що вже не відповідає дійсності. І було б непогано, якби дійсно система цифрових двійників е, якось відслідковувала розвиток того чи <clears throat> іншого об'єкта.
Ну,
Е, Я думаю, що це можна запровадити шляхом банального якогось спостереження і або прив'язати саме до, до цього об'єкта. Що я маю на увазі, це, наприклад, якщо планується вдосконалення даного собору, наприклад, це ж якось документується, і, наприклад, якщо виникає потреба у такій зміні, там систему це, це повідомляється у систему, і тоді треба буде якось ці дані оновлювати. Чи буде ця система робити автоматично, коли вона помічає якісь зміни, чи це треба буде робити вручну, це вже ми побачимо, до якого рівня розвинуться технології на той момент.
мгм. Так, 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 е, я з вами згоден. Ну і як така певна ремарка, мені здається, що такі технології, і от той напрям, про який ви доповідали, це дуже важливо для відновлення наших міст, Харкова і інших міст, оскільки тут саме, е, ну, нам треба <laughs> повернути їх красу і зробити ще, їх з-, зробити ще кращими, так? І отут можна поміркувати саме, як цифрові двійники можуть, можуть використовуватися саме для отаких, ем, цілей. Це, мені здається, дуже важливо було б, дуже цікаво.
Так, так, дійсно, я з вами згоден. І я, я там трошки так е, пробіг по цьому, але там було сказано, що е, ну, це можна і це треба використати, тому що маємо досвід міста, яке розвивається, і основна проблема його модернізації у тому, що більшу частину інфраструктури просто не можна перебудувати, це буде дуже затратно і невигідно. Тому, ну, коли, на жаль, маємо досвід повністю знищених міст зараз, і було б непогано, якби при плануванні майбутнього міста вже використати саме м, цифрові двійники і прорахувати у- ну, усю інфраструктуру і так далі.
Дякую.
Дякую за запитання.
Так, добре, Владиславе, дякуємо за таку вашу доповідь, за ваше відповідання на питання.